Доля кінотеатру «Чернівці» остаточно вирішена. Приміщення кінозалу в центрі міста приєднають до культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука. Як працюватиме реорганізована установа, дізнавалась моя колега.
За період карантину та повномасштабної війни став нерентабельним. Кінотеатр «Чернівці» в центрі міста припиняє свою діяльність. Комунальне підприємство невдовзі приєднають до культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука.
Ми бачимо, що культурно-мистецький центр імені Миколайчука успішно, ефективно і плідно працює. Фактично щодня відбуваються різні заходи, в тому числі і кінопокази. На жаль, це не можна сказати про кінотеатр «Чернівці», тому що це комунальне підприємство і дуже сильно вплинуло на його діяльність ті об'єктивні обставини, які були, тобто це епідемія ковіда і масштабна агресія РФ проти нашої країни.
Після приєднання до кіномистецького центру кінотеатр перейде на баланс міськради, каже заступник Чернівецького міського голови Юрій Лисюк.
Бувший кінотеатр «Чернівці», це було комунальне підприємство, яке повинно було повністю заробляти гроші на своє утримання. В результаті їх об'єднання ми будемо мати комунальну установу, яка буде працювати в тому ж самому форматі, в якому зараз працює культурно-мистецький центр імені Миколайчука. Тобто підтримка з міського бюджету плюс кошти, які заробляють вони самі.
Залишити установу в такому ж статусі неможливо через те, що на відновлення роботи кінотеатру потрібні великі кошти.
Дуже багато запитань, дуже багато дискусій, а чому не можна залишити кінотеатр Чернівці, як є, комунальним підприємством, окремою юридичною одиницею. Та хотілося б, друзі. Але коли в Україні війна, і коли ми розуміємо, щоб це було ефективно, це потрібно мільйони гривень, а значить, це просто похоронити заклад або віддати його в інші руки.
Після приєднання двох установ в кінотеатрі планують покращити апаратуру.
Ми є на рівні кінотеатру «Жовтень» в місті Київ, і це дає нам змогу привозити в Чернівці кінопокази, які не дають всім кінотеатрам, тому що вони не відповідають рівню. Тому хочеться, звичайно, завдяки цьому об'єднанню зараз використати момент, удосконалити ту апаратуру, яка є в кінотеатрі Чернівці, покращити її, тому ведемо перемовини з нашими колегами.
Директорка культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука Тетяна Дяченко прогнозує, завдяки міжнародним кінофестивалям, які відбудуться в закладі цьогоріч, для установи вдасться залучити додаткові кошти.
В силу того, що центр Миколайчука провокує міжнародний кінофестиваль, ми знайдемо багато партнерів, які зацікавляться в тому, аби кіноіндустрія України розвивалася і будуть, напевно, сприяти фінансуванню і допомогти нам кінотеатр Чернівці зробити сучасним, конкурентноспроможним, для того, аби ті ж наші колеги могли привозити сюди свої фільми.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.